Сьогодні ми бачимо, що в Україні комунальна сфера перетворюється на бізнес для обраних і на для знущання для просто громадян України. Постанова стосовно тисячі гривень на сезон є принизливою. Україна не країна подачок, Україна – країна гідності. І кожен громадянин України заслуговує на соціальний пакет, де держава буде турбуватись за кожного, особливо в часи війни, коли складно, коли непросто, коли вся країна виживає. Дуже страшно про те, що Верховна Рада і лобісти, народні депутати лобіюють закони олігархів, закони, які збільшують комунальні послуги і блокують рахунки. І це дуже страшно. Ми країна не рабів, ми країна сильних, достойних людей. І дуже хочеться, щоб сьогодні, як ніколи, коли важко, держава стала другом для кожного громадянина України.